Друзі, висловлюємо подяку Кириленко Роману Юрійовичу за коробки тепла, які небайдужі люди собирали для нас. Велике вам дякуємо. Все отримали, всі коробки. Всі прийшли. Дуже вам дякуємо. В кожній коробці, хтось буде зачитати. В кожній коробці небайдужі люди положили нам все, щоб ми зігрівалися, смаколики. Дуже вам вдячні. В одній коробці є така листівка. Зараз зачитаємо. Читай.
За рік новий, що прийшов в нашу хату, і за різдвяну зірочку ясну. Я дякую тобі, солдате, що борониш країну ти свою. Я дякую тобі, солдате, за день, за ніч, за ранок і весну. Я дякую тобі, солдате, за те, що ти на світі я ще живу. Нехай вас усіх оберігає Бог. Слава Україні!
Героям слава!
Отримав грілки від Романа багаторазові. Ну, маленький подарочок. Дуже дякую вам.
Ми дуже вдячні за подарунки. З Новим годом! Слава Україні!
Доброго вечора. Хочемо виразити подяку Кириленку Олександру та іншим людям, які виділили нас ось таку волонтерочку, коробочки тепла. Велике вам дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо за допомогу, що не забувайте нам. Слава Україні!
Героям слава!
Хлопці відкривають коробочки. І що тут у нас?
Дядя Вітя.
Що тут ще, ну розказуй, що
Конфетки вкусненькі.
Та конфетки ми любимо.
Конфетки ми любимо.
Да.
Палочки в ухах чистить тоже хорошо. Зажигалки вообще бомба.
О, вообще шикарно.
Шикарно.
Ватки.
Тоже хорошо.
Диски.
Чайок.
Кава, чай.
Все прекрасно.
Носочки.
Носочки, снігопсочки, енергетики, шоколадки. Дякуємо вам.
Як це?
Утепляйки.
Утепляйки, да.
Ну, напевно.
І ось ще у нас.
О, це така сама. Така. Одні дівчатка нам.
Так, чаї. Чаї, кофе, снікерси, чай. Це. А, для ног, походу. Зажигалочки. Ой. Так, тут носочки у нас. Короче.
Да.
А ну, дай я пройду, дай я пройду.
Дай я пройду. Комплімент. Ну що, як вам?
Отлично.
Енергетики, салфеточки.
Перчаточки одненькі я.
Салфетки, перчатки, бумага.
Беру.
Бджолочки, цигарки.
Поладить.
Ще. Оце цей як їх? Я забув. А, розпалювач. О. Енергетики. Кава, чай.
Домой.